Вчені зробили прорив. Вони навчилися розмовляти з окремими квантовими частинками і не лише примушувати їх говорити, а й слухати їхні відповіді. Це справжній квантовий телефон. І сьогодні я розповів вам про це все. Дослідники створили спеціальну камеру, яка ловить і розуміє крихітні сигнали від квантових частинок. Це як мініатюрний радар для найменших мешканців Всесвіту. Що думаєте, хочете дізнатися більше? Добре, пориньмо в це. Спочатку група дослідників з Віденського університету сіла в лабораторії і задумалася: а що як ми зможемо поговорити з окремими квантовими частинками? Наприклад, з електроном. Як вам така ідея? Ну, звісно, не справжньою мовою, а хоча б спробувати пощебетати з ними за допомогою світла. Весело, але виявилося, що це можливо. Спершу треба впіймати квантову частинку, як електрон, і поставити її перед екраном. Потім спрямувати на неї лазерний промінь. Щойно світло потрапляє на електрон, він збуджується і починає рухатися. Електрон поглинає енергію світла і стає нестабільним. Це означає, що він може підстрибнути на вищий рівень енергії. Електрони – квантові частинки, тому вони не роблять нічого наполовину. Один квант – один стрибок. Якщо електрон повертається на початковий рівень енергії, він випускає фотон. Інакше кажучи, електрон відповідає на світловий імпульс. Тож експериментатори ловлять цю крихітну спалах спеціальною камерою. Це той самий сигнал, якого вони чекали. Але навіщо вчені захотіли навчитися розмовляти з електронами? Чи є в цьому сенс? Так, є. Електрони – ключ до розуміння того, як працює світ навколо нас на найглибшому рівні. Однак ці частинки настільки маленькі, що не підкоряються законам класичної фізики, а законам квантової механіки. І досі ми не знаємо точно, як вони працюють. Ще гірше, електрони надзвичайно нестабільні. Будь-яка взаємодія із середовищем може змінити їх до невпізнання. Тому вчені використовують вакуумну камеру, де електрон повністю ізольований від зовнішніх факторів.
Ми можемо спостерігати і вивчати електрони лише в вакуумі, бо в іншому випадку вони взаємодіють із усім навколо, з молекулами повітря, електромагнітними полями і іншим. Вони можуть обмінюватися енергією із середовищем і тоді зникають, пояснює керівник дослідження. У новому експерименті електрон не просто випромінює світло у відповідь на лазерний імпульс, він насправді надсилає повідомлення. Щоб розшифрувати його, потрібно визначити точний момент випромінювання фотона. Коли дослідники вперше влучили лазерним імпульсом по електрону, той підстрибнув в збуджений стан. Потім вчені обстрілюють частинку другим лазерним імпульсом, інтенсивність якого значно нижче за перший. І що станеться далі, залежить від точного моменту удару першим імпульсом по електрону. Якщо другий імпульс надійде, поки електрон ще збуджений, він випустить фотон. Якщо ні, нічого не станеться. Змінюючи затримку між лазерними імпульсами, вчені визначили точний час, за який електрон повертається до початкового рівня енергії. Це як бити у дзвін. Якщо вдарити дзвін у потрібний момент, він один раз задзвенить. Якщо вдарити двічі, дзвенить двічі і так далі, пояснює фізик. Дослідникам вдалося отримати відповіді від квантової частинки у вигляді послідовності світлових імпульсів. Деякі електрони поводилися дуже добре, відповідаючи одразу після лазерного імпульсу. Інші, як капризні підлітки, спочатку ігнорували, а потім раптово починали відповідати. Деякі взагалі зникали під час експерименту ніби по телефону, відповідали один раз і замовкали. Вчені знайшли таку поведінку доволі кумедною і назвали електрони квантовими пустунями. До того ж, дослідники помітили, що коли світло спілкувалося з електронами, у кімнаті ставало трохи тісніше. Чому? Тому що в лабораторії зібралось стільки посмішок, що фізичний простір трохи стиснувся від радості. Фізики жартують, що якби електрони раптом почали говорити українською, це було б справжнім сюрпризом.
Насправді цей експеримент має набагато глибший сенс. Він дає надію зрозуміти, як працює квантовий світ на найглибшому рівні. Такі знання надзвичайно важливі для розвитку нових технологій. Хто знає, можливо, колись ми створимо пристрої, які зможуть читати думки частинок. Я цього щиро сподіваюся. Знаєте, я люблю науку. Вона неймовірно красива і захоплююча. І я дуже радий, що маю можливість поділитися своєю пристрастю до науки з вами. Дякую за перегляд. До зустрічі!